Чим закінчиться війна? Головне питання сьогодення, яке нікого не залишає байдужим ані в самій Україні, ані за її межами. Відповісти на нього вирішили аналітики видання Business Insider. На їхню думку, є лише чотири найбільш імовірні варіанти. Які саме? Докладніше далі. Чотири наймовірніші варіанти закінчення війни, які прогнозують експерти Business Insider, охоплюють буквально весь спектр можливого перебігу подій. Від повної перемоги України над російськими терористами до тотальної ядерної війни. Повна перемога у війні, ясна річ, означає звільнення всіх окупованих територій та повернення до кордонів 91-го року. Як не дивно звучить цей варіант із урахуванням відступу ЗСУ з Авдіївки та наступальними операціями окупантів вздовж кордону Харківської та Луганської областей, проте експерти вважають його цілком імовірним. Українці вже показали, що можуть перемагати у найважчих умовах. У другому варіанті Україна програє війну, тож Росія окуповує українську територію цілком, а Києвом керує маріонетковий проросійський режим. Цей варіант також цілком можливий, тому що обидві армії виснажені багатомісячними боями. Але у російську армію не припиняється постачання людських резервів та зброї, в той час як ЗСУ відчуває суттєвий брак як боєприпасів, так і бійців. Третій варіант – це укладання мирної угоди, яка підписується з урахуванням стану лінії фронту на поточний момент. А четвертий варіант передбачає початок глобального світового конфлікту, який плавно переростає у всесвітню ядерну війну. Щоправда, з приводу останнього в усіх сенсах варіанту експерти все ж зробили зауваження. Мовляв, до нього не дійде навіть у тому разі, якщо диктатора Путіна загнати у глухий кут. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.